Вітаю всіх старшокласників, всіх вчителів математики, які разом з нами опановують курс алгебри профільної школи, зокрема 10 класу. У нас з вами на черзі 29-й параграф мого підручника для профільного рівня розв'язування тригонометричних рівнянь за допомогою заміни змінної. Аналогічний параграф є і у підручнику поглибленого рівня. Перед нами завдання 29.37. Розв'яжіть ось таке симпатичне рівняння. Ті, хто не розв'язував цього рівняння раніше, натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте його розв'язати. Ну, спробуйте знайти раціональний спосіб розв'язування. В цьому рівнянні, ну, скажімо так, скрито досить багато шляхів, які не є раціональними, які, здається, треба проробити певні дії, і вони можуть серйозно забрати час. Тому спробуйте знайти раціональний розв'язок. Ну, сподіваюся, що у вас все вийшло, а я поки що можу показати ту, тобто я давав це рівняння подібні, тут, в принципі, це рівняння давав учням вже досить давно, воно це рівняння в моїй колекції. І учні кажуть, що добуток двох чисел дорівнює нулю, коли хоча б одне з них дорівнює нулю, пам'ятають про цей корінь і кажуть, ну, область визначення рівняння знаходити не буде поки що, може і не треба, а може не треба буде, але беремо це, розв'язуємо, це ж легко розв'язати. Перший компонент дорівнює нулю, ну, звичайно, легко. Дуже класно. Але потім треба відсіяти корені, тобто треба подивитися, а які з отриманих коренів задовольнять. Мінус 1/3 ми підставимо, це класно. Але коли ми знайдемо х, там, що там буде одна, друга, там плюс-мінус, одна, друга, там аркосинус. Що потім з ним робити, як перевірити? Це ж буде дві серії коренів. Як перевірити умову існування цього кореня? Тобто, як перевірити, чи будуть ікси входити в область визначення. І тому зразу вчепитися за 1 плюс 3 косинус 2х дорівнює 0, це погана ідея. Це ідея погана. А в чому полягає хороша ідея? Ну, все-таки хороша ідея, вона в нас у... Трішечки я тут не те, що треба, зробив. Хороша ідея в нас у назві. Назва, яка назва? За допомогою заміни змінних. Тобто до заміни змінних треба дуже просто і легко прийти за рахунок того, що косинус 2х це 1 мінус 2 синус квадрат х. І ця формула нам дозволяє буквально за одну хвилину. Ви знаєте, я можу навіть зразу написати, що синус х це y, і зразу написати, що y належатиме від мінус 1 до 1, абсолютна більшість подібних рівнянь, ну, досить високого рівня показує нам, тобто по досвіду, що рано чи пізно те, що y належить від мінус 1 до 1, нам знадобиться рано чи пізно. Тому давайте ми зразу будемо переходити на нову змінну. О! Тобто, ось що в нас вийшло. І тепер ми можемо дійсно сказати, що, ну давайте я спрощу, значить 4 буду підглядати все-таки, бо можу зробити помилку. Тепер у нас є дві можливості, шановні учні. Перша, безумовно, ми маємо братися за 4 мінус 6y квадраті дорівнює 0. Безумовно, маємо братися. Але в нас є можливість перша. Давайте я спробую окреслити. Ми беремо 4 мінус 6y квадрат дорівнює 0, знаходимо y і підставляємо y, дивимося, чи існує цей корінь при такому y чи ні. Перша можливість, абсолютно нормальна. Друга можливість, ми повинні подивитися на той квадратний тричлен, який під знаком кореня. Якщо коренями цього квадратного тричлена є раціональні числа, то в принципі в нас з'являється другий шлях. Ми можемо область визначення рівняння для y, не для x, а для y, знайти безпосередньо і потім з цим працювати, до речі кажучи. Тому у вас є два шляхи. І в даному разі складено так, що область визначення рівняння 8 мінус 10y квадрат мінус 16y більше або дорівнює 0, при множенні на, я зразу можу помножити на мінус 1 другу, в принципі. Значить, 5y квадрат плюс 8y мінус 4 менше або дорівнює 0. Ми маємо раціональні корені мінус 2 і 2 п'ятих. І ось наша область визначення рівняння. Я любив в школі писати отак, для y. Це ж не для x, це для y. Від мінус 2 до 2 п'ятих. Тому ті корені, які ми будемо отримувати у нашому рівнянні 4 мінус 6y квадрат дорівнює 0, ми будемо, по-перше, аналізувати, щоб вони попадали від мінус 1 до 1, по-друге, будемо аналізувати, щоб вони попадали в область визначення рівняння. Тому ми можемо сказати так, що наша перша можливість – це 4 мінус 6y квадрат дорівнює 0, і y міститься між мінус одиницею і 2 п'ятих.
Тобто я об'єднав умову y від мінус одиниці до одиниці і область визначення рівняння відносно y від мінус 2 до 2 п'ятих. Далі в нас все вже відбувається більш-менш просто. В цій гілочці ми знаходимо y плюс-мінус корінь із 2 третин і маємо проаналізувати. Ну, по-перше, мінус корінь із 2 третин точно підходить, може слово навіть підходить написати. А друге, все-таки нам треба проаналізувати, це такий коротенький аналіз, можна по-різному робити. Ну, наприклад, я звільнуся від ірраціональності в знаменнику. Якщо я це зроблю, я точно побачу, що це більше, ніж 0,5. А 0,5 точно більше, ніж 2 п'ятих, бо 2 п'ятих це у нас буде 0,4. Отже, наш другий y не підходить. В принципі, в цей момент зразу можна знайти і синус за великим рахунком. Я цього робити не буду. Я це зроблю в кінці. Отже, ми один такий y виловили. Ну, а друга наша можливість отримати, розв'язати рівняння, отримати y, це відповідно, коли ми будемо... Так, у мене пропав. Коли ми будемо оце прирівнювати до нуля. Давайте прирівняємо, я це вже собі скопіював. Це наша друга можливість. Єдине, що дужки нам вже не треба, це наша друга можливість. Тобто будемо шукати y, які нас влаштують, виходячи з цього рівняння, пам'ятаючи про область визначення, пам'ятаючи, давайте я це обмеження навіть випишу, ось наше обмеження є. Тобто ми розв'язуємо за великим рахунком стандартне раціональне рівняння із тими обмеженнями, які у нас праворуч. Поїхали. Переносимо у праву частину дане рівняння рівносильно системі 8 мінус 10y квадрат мінус 16y дорівнює мінус 4y мінус 1 в квадраті за умови, що мінус 4y мінус 1 більше або дорівнює 0. Розкриваючи дужки, зводячи подібні, я вже перепишу 26y квадрат плюс 24y мінус 7 дорівнює 0, а друге нам дає ось таку умову. І далі у нас корені будуть ірраціональні, і ми їх повинні будемо аналізувати. Мінус 12 плюс-мінус корінь із 326 на 26. Отже, в нас є ось ця умова, в нас є ця умова. Ну і давайте аналізувати. Аналіз відносно нескладний, якщо не робити зайвих рухів. <laughs> Дуже просто. У нас перше y1 мінус 12 мінус корінь із 326 на 24. Він явно менший, мінус 12 мінус 14 на 26. Ну, до речі кажучи, 326 воно міститься між 18 в квадраті і 19 в квадраті. Тобто я міг оцінити ще більш ретельно, але нам цілком достатньо, що 302, корінь із 326 більше, ніж 14. А цей вираз дорівнює мінус одиниці, тобто y1 у нас менше, ніж мінус одиниця, ніякої цікавості для нас не являє. Y2 мінус 12 плюс корінь із 326 на 26. Ну, тут ще простіше. Ще простіше. Це просто додатнє число. А нам же треба ось ця умова, y менше або дорівнює мінус 1 четвертої. Отже, наша друга можливість ніяких коренів нам не дала. Коренів, які б нам знадобилися. Отже, ми повертаємося, що єдиною нашою можливістю є ось така, і дуже швидко рухаємося на фініш цього номеру. Ну, можна звільнитися від ірраціональності в знаменнику, це, в принципі, за великим рахунком на ваш смак як. Я вже не звільнявся, ну, можу звільнитися, давайте покажу. У нас це вже вгорі десь було. Да? Значить, арксинус корінь 6, мінус 1 в степені k плюс 1. Давайте зразу писати, вже не будемо вводити зайві рядки, скажімо так, все одно вийшов досить такий фільм тривалий. Отже, шановні учні, шановні колеги-вчителі, ось таке рівняння. Дуже багато таких різних <laughs> стежинок нам треба було пройти, але у відповіді лише одна серія коренів, таке рівняння. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Тригонометричне рівняння – це завжди цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.